За нове життя. Усе буде як раніше.
А як було раніше?
Шановні австрійці, наразі у нашій країні склалася складна ситуація. За тобою був хвіст.
Невисокий чоловік, вуса, волосся набік, десь так.
Йозефе, прошу, сьогодні вночі вони увійдуть у місто. Вам з Анною треба тікати.
Поки Відень танцює, кінець світу не настане.
Франц Йозеф Бьом, відділ гестапо у Відні. Ви граєте у шахи?
Шахи – це гра для дозвілля нудьгуючих пруських генералів.
Мета цієї гри – знищити его супротивника.
На жаль, я й гадки не маю, про що ви.
Як прикро. До доктора Бартока особливе ставлення. Вітаємо у готелі «Метрополь».
Як довго це триватиме? Агов?
Їхні активи явно розкидані по рахунках у різних європейських країнах. А коди зберігаються отут.
Кінь Б один – це три. Кінь Б вісім – це шість.
У мене для вас дещо є. Зіграємо єдину партію. Що вам втрачати?
Більше, ніж ви думаєте.
Пишіть.
Пишіть.
Він або ви.
Довго ще згадуватимете бальну сукню дружини? Пишіть!
А може, мені подобається у вашому гарному готелі?
Хід короля.